Ольго, ви добре знаєтеся на документальному кіно. А ваш чоловік – режисер монтажу українського художнього фільму «Редакція», який нещодавно був представлений на Берлінському кінофестивалі. Але Віктор Онисько участі у кінофестивалі не брав. Він загинув на війні під Соледаром. Чи ви навчилися вже жити з цим?
М. Ну, я не навчилася з цим жити. Я думаю, що з цим неможливо навчитися жити, а, бо ну, в нас досить довгі стосунки. Ми були разом сімнадцять років, ми дорослішали, ставали кіноманами, меломанами, батьками, громадянами, активістами. Ам, але м, в мене дуже багато чудових, прекрасних спогадів про чоловіка. В, в мене цікава і хороша, весела дитина, яка, якій зберіглось багато від тата. І ми вчимося вибудовувати стосунки з нашою пам'яттю, тому що втрата відкриває в тебе інше чуття, яке, мабуть, не так активоване за інших обставин життєвих. І якщо навчитися з пам'яттю дружити, співіснувати, жити, я сподіваюся, там можна знайти якусь відраду, підтримку і продовжувати наші стосунки, нашу любов через різні інші способи, такі як книжки, кіно, музика і просто гідність і порядність в стосунках з іншими людьми.
Ви там згадували в якомусь інтерв'ю, що він возив вашу дівчинку в чотири роки на концерт.
Да, ми були в Берліні, да. Для нас було принципово втягнути Захарію як нашого друга в наші а, хобі. І <clears throat> ми потягнули її на Perfect Circle, це відомий американський гурт. Їй було чотири роки, ми навчили діту, дитину брехати і казати на фейс-контролі, що їй шість років, перші її англійські слова «I'm six». <laughs> Вот, і, да, і так далі тривали. Вона з маличку була на концертах, на знімальних майданчиках, на виставках, в музеях. А тепер я продовжую це робити. Ну, зараз не так, зараз боляче, але з часом я сподіваюся, що ми продовжимо наш, нашу культурну діяльність разом.
Я хотіла ще запитати, що ви відчуваєте, коли ви дивитесь, як Оскар тепер отримують інші?
Я можу вам сказати, що я взагалі дуже критично ставлюся до Оскару, і в мене немає великого, великої такої, такого захвату навколо цієї премії, тому що для мене взагалі а, Оскар – це віддзеркалення смаків американської аудиторії, яка теж насправді має свої не лише, скажімо так, чудові якості. І коли ти вивчаєш взагалі історію кіно детально, то ти можеш багато дізнатися про людство через кіно, якщо ти не сприймаєш кіно як розвагу. Тому для мене передусім Оскар – це важливий, цікавий і ефективний майданчик для нагадування про війну Росії проти України. І я думаю, що двадцять днів в Маріуполі впоралися ідеально з цією задачею. Зараз треба дотиснути Дісней, щоб повернули все ж таки спіч Мстислава, хороший, достойний, якісний спіч. Я сподіваюся, це вийде, але попри те, якщо навіть не дуже вийде, то велика цікавість преси, багато, багато хороших матеріалів. Всі кінокуратори, мені здається, культурні дипломати включили двадцять днів в Маріуполі, Маріуполі в свої програми за кордоном. Це дуже важливий фільм, і я впевнена, що він побачений і ще багато зробить. Тому для мене завжди Оскар не про кіно, тому я спокійніше до цього ставлюся.
У промові нашого оскароносного тепер же режисера прекрасною англійською прозвучало словосполучення «змінити історію», здається, так. Ми не можемо історію змінити, але змінити сприйняття історії, можливо, відновити справедливість, так скажемо, так, то ми могли би зробити. Я про кейс, про який ви, про який ви написали, кейс Дюранті.
Е, так, я взагалі думаю, що кіно сьогодні тільки так і можна використовувати. Я думаю, що ми, ми зараз багато говоримо, що українці здатні змінити світ, і я думаю, що українці здатні і догадати а, про те, яку насправді силу може мати кіно. І зараз, от двадцять днів в Маріуполі, чудовий привід поговорити про те, що ми можемо відновити історичну справедливість, тому що цей кейс, він зафіксований багатьма істориками. Я, зокрема, історію про Дюранті знайшла у Ярослава Грицака в чудовій книзі «Подолати минуле», де він згадує, як чудово вміє міжнародна преса уникати відповідальності. Я, мабуть, мушу описати, да, що Вальтер Дюранті – це той недостойний і неякісний журналіст, який був, який був в, в кінці двадцятих, на початку тридцятих в Радянському Союзі, який був вхожий до Сталіна і в Кремль, який абсолютно мовчав і викривлював правду про Голодомор. І ми з вами знаємо інших чудових британських журналістів, які писали про Голодомор, їздили поди, які ризикували життям, але Пулітцер видав свою нагороду. Чому саме Вальтеру Дюранті, а не відомим нам з вами журналістам. І, і він досі там. І мені здається, що треба про це нагадати, тому що українська спільнота в США давно вже це питання педалює, адвокатує. З дві тисячі третього року Колумбійський університет про це провів великі дослідження. Була створена у двадцять першому році петиція, яка, на жаль, досі не обрала, не набрала потрібну кількість голосів. І мені здається, що зараз, коли Мстислав, Євген і Василіса за, задокументували нарешті геноцид українського народу, отримали перед тим же Пулітцера, а тепер отримали Оскар, то вже, мені здається, все є в руках, щоб нагадати The New York Times, що вони мусять скасувати цю нагороду. І, і я думаю, що це би дуже-дуже було повчально для російських пропагандистів, якби а, цей кейс прозвучав голосно зараз.
Як ви вважаєте, от якби кейс Дюранті відбувся, чи міг би він чомусь навчити, наприклад, досить, досить відомого німецького журналіста, який нещодавно поїхав до Маріуполя і розповів, що спротиву там не побачив?
Я просто думаю, що війна настільки складна, страшна і в ній настільки великий компонент інформаційних технологій, що треба зрозуміти, що, можливо, не треба зараз ставити такі амбітні цілі, щоб всі прокинулися, але якщо ми будемо поступово мати стратегію, як доводити, доводити історичну справедливість, як демонструвати весь наш контекст правди і пояснити версію взагалі історії, якою вона була, а не той, яку її переписала імперія, це теж велике досягнення. The New York Times – величезне видання, і це було б дуже голосною справою. І я думаю, якщо ми просто будемо об'єднуватися в зграї, в міцні, сильні, то ми от такими невеличкими зграями можемо наближати цю перемогу. Бо е, я не впевнена, що можна цим одним кейсом щось довести певним продажним журналістам, бо журналісти такі самі, як і режисери, як і лікарі, як і правоохоронці, всюди є хороші і погані люди.
Ну, знаєте, в нас же ж таке трошки є а, <laughs> розуміння, що ну, якщо в Нью-Йорк Таймс написали, ну, то вже думаю, що це правда. Але правда не завжди буває за Нью-Йорк Таймс.
То це мені дуже подобається Тімоті Снайдер, який дуже чудово розповідає, що таке правда. Не буду цитувати, бо там з часом не знаєш, яку підхопити цитату, так багато влучних фраз. Мені здається, що це просто хороша нагода, і треба її не пропустити. От, е, якщо треба пояснити Діснею, що вони не праві, хоча це буде важко, тому що Оскар – це нагорода про сукні.
А як ви думаєте, чому вони видалили
Ну, тому що це нагорода про сукні, про мейкап, про поцілувалися, обійнялися, пожартували. Це вони постійно намагаються нам сказати, що Оскар вне політики.
Ну, минулого року вони Навального не вирізали.
Це, да.
Навальну.
Ну, е, трошки інша, інша, інша історія все ж таки. Я мушу сказати,
Може, тому що в неї була червона сукня, на відміну від наших.
ну, я думаю, що ми ж розуміємо, скільки російських агентів впливу в Голлівуді. Ми ж з вами розуміємо, що Голлівуд взагалі створився ким? Це була велика хвиля е, імміграції з Радянського Союзу. Це, ну, якби досить складна розмова. Наша справа помаленьку тиснути, впевнено, не покладаючи рук. І я думаю, що це питання а, з Дюранті, це ж питання історії, це питання Голодомору, це теж історія, яку ми зараз адвокатуємо активно світу, вона теж не всіма визнана. Тому я думаю, що якщо там нам не вийшло, то ми можемо спробувати цю справу дотиснути. У нас же багато справ, які можна і треба доводити до свого логічного фіналу.
Оль, а чим ви займаєтесь зараз? От у вас вийшла книжка, про яку ми, до речі, не поговорили. А, які у вас плани? Що ви збираєтесь робити далі? Як просвітлювати?
Ну, книжка, от вона мусить вийти ще наприкінці березня, на початку квітня. Дуже на неї чекаю, тому що для мене це якраз така, такий великий, вірніше, маленький пазл, який треба доставити, а можливо і великий в нашу систему освіти. Я дуже переймаюся тим, що в школі немає, не інтегрована, не інтегрована історія кіно в освітній процес. Мені здається, це великі, велика помилка, тому що сьогодні підлітки сприймають інформацію через екран. Я би хотіла вірити, що через книжки, але будемо щирими, що тіктоки, фейсбуки і різні інші соціальні мережі відбирають у нас підлітків, і ми, можливо, і самі не так багато знаємо про кіно. А от ця книжка спроба поговорити про природу, етику, естетику кіно, про інструменти пропаганди, про все те, що на дітей ллється у вигляді кіно. І я завжди кажу, що мета дуже проста. Я намагаюся пояснити, що кіно – це не мистецтво. Я намагаюся пояснити, що кіно – це галузь людської діяльності, яка існує на перетині творчості, технологій, комерції і політики.
<laughs> А ви дитині дали почитати? Чи це ще?
Обов'язково, да, ну, не все. Це ж підліткова. Я завжди наголошую, що це, вибачте, підліткова, на ній великими літерами написано чотирнадцять плюс. Я деякі теми не наважилась зараз проговорити. Скажімо, я дуже фрагментарно говорю про тілесність, про квір-культуру, про жіночий чоловічий погляд у кіно, про пропаганду, бо Про війну, вона всюди, війна всюди є в цій книзі, але теж дуже обережно і охайно, тому що, і знову ж таки, я теж фокусуюся в цій книзі, що, книзі, що таке вікові обмеження, чому на них треба звертати увагу, і я наголошую, що це підліткова книжка, а не, а не дитяча. Але ем, я з дитиною з маличку дивлюся Чарлі Чапліна, німецьких експресіоністів. Ми, е, і я так, і так, вона є моєю фокусною групою, і моєю фокусною, е, вибачте, да, так не фокусною, це тестовою, да, групою, де ти перевіряєш. Ми, я створила цю книжку зі своєю подружкою, вона ілюстраторка дуже талановита, звуть Катя Слонова. У Каті теж син, йому одинадцять. І ми тестили свої книжки на дітях там, де могли. І це було дуже м, корисно, але також паралельно я давала читати книжку дітям чотирнадцятирічним своїх друзів, і це було дуже корисно, бо я боялася бути занадто серйозною, складною е, вчителькою. Мені хотілося бути старшою подружкою, яка намагається передати свою любов і недовіру до кіно зрозумілими словами.
Оль, а чи змінилися наші діти під час війни? От вони якісь інші стали? Вони підросли швидко?
Ем, я думаю, що дуже, це дуже складна розмова, тому що залежить від того, де дитина була під час війни. Я зараз знаходжуся в Києві, і ну, в Києві абсолютно інше сприйняття війни. Я писала книжку у, у Відні, і теж моя дитина була захищена. Я взагалі вважаю, що я, можливо, не дуже маю право це коментувати, тому що люди, які їхали зі Сходу, півдня, це абсолютно інше. Я просто думаю, що війна мусить нас навчити не узагальнювати. Нам нарешті треба навчитися не узагальнювати. Не узагальнювати слово травма. Вона всіх, вибачте, різна, хоч і війна загальна, колективна травма, але у кожного травма своя. Не узагальнювати слово захисники, захисниці, культурний, економічний, політичний фронт, бо він один. Треба тончити зі словами. І, зокрема, в цій книзі я багато тончу з термінами, пояснюючи. Тому що коли ти починаєш називати речі своїми іменами, в тебе пропаганді важче в тебе проникнути. І діти наші, я думаю, що діти наші, думаю, змінилися, але я думаю, що а, наші діти мають більше можливості себе захистити, якщо ми їм допоможемо.
Ми просто писали кілька інтерв'ю з психологинею в тому числі, і вона говорила, що діти дуже по-різному сприймають, ну, своє існування у війні.
Я думаю, що це абсолютно правильна історія, якщо страшно їхати за кордон. Треба розуміти, ну ми всі дорослі, ти дорослим робишся коли? Коли ти вмієш брати відповідальність.
Я взяла на себе цю відповідальність, мій чоловік взяв на цю, цю відповідальність, і я цю відповідальність не просто в словах несу, моя дитина є психолог. Я співпрацюю з дружинами полеглих захисників, мені треба відчувати, що я роблю щось, з чого є користь. Моїй дитини купи, купа додаткових англійських, німецьких мов, які вона зі мною згоджується, в неї є айкідо. Тобто ми усіляко намагаємося витягнути для неї цікаве дитинство. І насправді в Києві, крім тривог, ну, це правда не дуже відчутно. Київ доволі захищений, але ми не знаємо, як буде розгортатися далі війна, просто немає ніякої стабільності. Я не знаю, як буде далі. Якщо я зрозумію, що це дійсно а, велика загроза для моєї дитини, я сіду, сяду і поїду в іншу країну. Але в мене ще ж є батьки, чоловіка. Для мене це великий біль. Я дуже болісно переживаю те, що люди в такому віці можуть залишитися самі. Я бачу, як у них світиться обличчя, коли Захарія з ними. Ми їздимо там кожні два тижні, розважаємо, намагаємося, намагаємося бути поруч, бо мені це болить, що вони не заслужили на цю старість, вони науковці.
Ми трошки затрималися з інтерв'ю, бо ви е, кудись побігли там захищати доньку, я так думаю. Так?
Так, так, в нас тривоги, так, це дуже важко вибудувати робочий е, процес, тому що дитина в державній школі, і якщо тривога, треба дитину забрати, не мамі не віддають, і тут це е, абсолютно інші реалії, але я не можу ніяк е, жалітися, тому що це мій свідомий вибір жити в країні, яку я люблю, робити все, що я наразі можу, щоб наближати перемогу, і я, безумовно, живу не в Харкові, не в Херсоні. Тому намагаємося навчитися жити в тих умовах, які є, і е, показати дитині, що війна не лише е, травмує, забирає, вона й гартує, і е, загартовує гідність і любов до своєї. Ну, я не знаю, я це так, може, я не хочу патріотично занадто звучати, але мені здається, зараз такий момент, коли ми можемо пояснити дітям, що бути українцем – це, це дуже гідна історія.